Добрий день, дорогі земляки. Початок нової трудової неділі. Основний упор на цій неділі будемо робити по питанням укриттів, а також пунктів обігріву. Додатково ми обстежимо ці всі наші об'єкти на предмет укомплектованості і відповідності перебування наших мешканців в разі небезпеки, а також непередбачуваних ситуацій. Перелік всіх цих об'єктів ми можемо бачити на сайті. Продовжує заступник займатися питаннями забезпечення деревиною, дровами. Поки що ситуація до кінця мені не зрозуміла. Кошти надійшли, майже чотири мільйони, які потрібно освоювати. Ну, є відповідні проблеми по організації заготівлі, а також привезення. Я думаю, до кінця неділі ми цю проблему порушимо з місця. І на кінець неділі, можливо, слідуючий на початок буде проводитись завоз цього виду палива для тих категорій, які оприділило управління соціального захисту нашого. На той неділі депутати прийняли рішення і затвердили прийом віконних прийомів, ті, які надійшли з області. На цій неділі приймемо рішення виконавчим комітетом по розподіленню і приступимо до відповідної роботи. Десь до тридцяти відсотків від потреби буде забезпечення взагалі по двом траншам. Це обласний з нашим фінансуванням, а також наше фінансування. Тому направляємо ці матеріали в першу чергу для тих площ загального користування, які постраждали в наших багатоповерхових будинках, а також по заявам мешканців, які соціально не захищені. Що стосується сільського господарства, ситуація ускладнювалась погодними умовами, особливо це стосувалося збирання соняшнику, а також посіву озимих культур. За неділю питання трошки підтягнули.
Тому плануємо кінцю неділі зібрати сільхозвиробників, поздоровити їх зі святом, от, і нагородити ті трудові колективи і окремих наших сільхозників, які приймали участь не тільки в вирощуванні і збиранні сільхозкультур тваринницької галузі, а також які приймали участь безпосередньо при допомозі нашим переселенцям, Збройним силам України, а також територіальній обороні. Що стосується питань медичних, працюємо в штатному режимі. На цій неділі очікуємо надання гуманітарної допомоги у виді плитки керамічної для нашого пологового відділення, а також неврологічного відділення. Додатково по цим питанням проінформуємо. Що стосується освітньої галузі, працюємо в штатному режимі, дистанційний режим, а також окремо проводимо разом з батьками, дітьми і вихователями, особливо це стосується дошкільної освіти, зустрічі, а також ну, в режимі ігрових таких зустрічей. По планшетам нашим дітям працюємо в цьому плані не тільки по лінії держави, а також по спонсорам, ті, які нам обіцяли допомогти в цьому питанні. Тому питання до кінця не вирішено, працюємо над ним, як вже ми говорили, заявка десь на тисячу планшетів. Це значна сума, і бюджет міської ради поки що не витягує такої суми. По житлово-комунальному працюємо в режимі, в тому, що запланували. Хотів би подякувати ще раз нам комунальним службам, попри всі негаразди з електропостачанням, перебоями, все-таки люди не відчувають на собі тих проблем, які в нас виникають. Значний об'єм зробленої роботи на нашому трубопроводі Краснопавлівка-Лозова, тому впускаємо в дію, запускаємо другу лінію, що дасть можливість стало функціонувати нашому водоканалу. Велика вдячність представникам області у цьому напрямку. Пройшов такий радісний е, тиждень для всієї України. Збройні сили відвоюють територію за територією. І на сьогоднішній день є значні успіхи в нас на півдні нашої держави. Е, Відвойований обласний центр Херсон, і вдячний нашим Збройним силам за те, що вони продовжують відстоювати кожен клаптик нашої е, землі. Впевнений в тому, що ми переможемо. Слава Збройним силам України! Лозова – це Україна! Слава Україні!